Дехто із вас нещодавно дізнався про каліграфію, але це дуже давнє мистецтво. Це зараз письмо пером, щось дивне і непоширене, але раніше, в часи, коли ще не існувало кулькових ручок, процес письма саме так і виглядав. Наші пращури писали ще пташиними перами, потім вже з'явилися металеві пера та чорнильні ручки. Зараз же всі пишуть здебільшого кульковими ручками. До речі, кулькова ручка сильно вплинула на доступність письма. Але я люблю писати саме металевими гострими перами. Гострими, бо на кінчику пера вусики звужуються в тоненьку цяточку. Не таку округлу, як у перах для чорнильних ручок, але чорнильні ручки і не дадуть вам такого нажиму, який дає пружнє гостре перо. Саме за можливість створення контрасту і тонких, і нажимних ліній я люблю каліграфію. Так, пером із нажимом писати набагато повільніше, ніж ручкою, але для мене це можливість заповільнитися, бути в моменті, спостерігати, як перо танцює на папері і лишає по собі чорнильний слід із широких та тонких елегантних ліній. Цей процес зачаровує і заспокоює одночасно. Чи чули ви про каліграфію? За посиланням у профілі ви можете знайти багато корисної інформації про каліграфічне письмо.